Так, сьогодні така наболівша тема, як військкомат, повістки, воєнний стан і неявка до військкомату за підписаними повістками, там, за викликами чи так далі. Потрібно розрізняти такі поняття, як неявка та ухилення. Ухилення – це кримінальна стаття. Ухилення – це протиправне діяння Кримінального кодексу, яке передбачено статтею 336 Кримінального кодексу України. Ухилення може бути від обліку та від мобілізації. Це різні поняття. Ухилення від обліку 337 стаття Кримінального кодексу України, а от ухилення вже від мобілізації, там чи від призову, ну, наразі призову немає, є воєнний стан і мобілізація. Так от, ухилення від мобілізації – це стаття 336 Кримінального кодексу України. Проте ухилення – це тільки від мобілізації, це тільки 336 Кримінального кодексу України. А от ухилення від обліку і неявка на облік – це різні речі трошечки, тому що ухилення від обліку передбачає кримінальну відповідальність також, проте санкція кримінальної статті 337 – це штраф від 5100 до 8500 гривень максимум. Тому сьогодні кримінальний кодекс я не хотів би розглядати, от, але все одно зачепимо трошки в цій темі. І почнемо з того, що колись ми були там призовниками, отримали, ну, всякими способами ті військові квитки, скажімо так, чи тимчасове посвідчення замість них. Суть в чому? Ваших особових справ там вже немає. 90% особових справ знищені. І те, що раніше ви надавали якісь підтверджуючі документи, що у вас є якийсь діагноз. От, ми зараз не будемо розглядати всі категорії громадян, там, які не підлягають мобілізації, про це можна там додатково десь почитати, ознайомитись. Ми зараз будемо говорити про те, якщо вам все-таки вручили повістку, що буде за неявку. Так от, коли ви колись там подавали документи якісь, і я в тому числі, тих документів вже давно там немає. Навіть якщо ви впевнені, що у вас є діагнози, а діагнози за якими, скажімо так, списують з військового обліку, вони одні в мирний час і зовсім інші в воєнний стан. Тепер уявіть собі ситуацію, що вам так сталося, що вам вже вручають повістку. От коли якраз то вам вручають повістку, то відмовлятися від підпису повістки такої не можна, навіть якщо це роблять на вулиці. Тому що ваша відмова, вона трактується як свідоме ухилення від обліку, за що одразу наступає кримінальна відповідальність згідно статті 337 Кримінального кодексу України, тобто штраф від 5100 до 8500 гривень. Ця стаття не передбачає санкції у вигляді позбавлення чи обмеження волі. Проте, якщо вам вручили повістку і ви за підписаною повісткою не з'явилися до військкомату, до ТЦК та СП, то це вважається адміністративною, ваше таке протиправне діяння вважається адміністративною відповідальністю згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, про що ми сьогодні поговоримо. Якщо от вам вручають повістку і ви кажете, що отже ж, я ж надавав там документи, ви ж повинні були мене вже давно ж там комісувати, списати з обліку. Вони заманюють вас дуже легко, навіть якщо у вас є підтверджений діагноз, і ви їх колись передавали в ТЦК. Тепер до вас знову прийшли і вручають вам повістку, вам кажуть, що ви приходьте і беріть з собою ці документи, чи там копії документів, які у вас залишились, і вас спишуть з обліку. Але це і є та приманка, на яку більшість ведеться. Як тільки ви туди підете і переступите поріг, ви автоматично станете придатними, бо комісія на ВЛК, військово-лікарська комісія, вона проігнорує ваші всі діагнози, які у вас є, які ви колись подавали, і ті документи, що ви принесли там, чи копії. Вона це проігнорує і підробить лікарську комісію таким чином, що оскаржити її потім буде дуже важко або практично неможливо. Якщо ви колись проходили комісію або у вас є якісь документи, підтверджуючи раніше, з попередніх років, не полінуйтеся, зробіть собі копії, навіть кольорові копії, чи хоча б чорно-білі ваших діагнозів, не одну копію, а дві-три, одну однієї там сторінки, так, наприклад. І якщо ви не з'явитеся за підписаною повісткою, вам може бути передбачена тільки адміністративна відповідальність. Якщо ж ви з'явитеся і комісія визнає вас придатним, а вона фактично в 99,9% визнає вас придатним, вам дадуть вже бойову повістку до направлення у військову частину. І після того, якщо ви вже таку повістку не підпишете або підпишете і не з'явитесь, за це вже передбачена кримінальна відповідальність. Тобто кримінальна відповідальність наступає після того, як комісія визнала вас придатним. А вона зробить це майже в 100% випадків. Поки комісія не визнала вас придатним, якщо ви не з'явилися за повісткою навіть підписаною, комісія не може визнати вас придатним, якщо ви не з'явитеся до військкомату. Якщо ви не з'являєтеся на інші будь-які виклики, там, чи повістки в дверях, чи повістки родичам, вони не рахуються такими, які вручені вам особисто під ваш особистий підпис власноручний. Тому швидше за все навіть ніякої відповідальності не наступить. Якщо вам все-таки вручили повістку там, для уточнення облікових даних чи для проходження медичної комісії, і ви на неї не підете, вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Ще раз повторюю, до адміністративної, поки ви не пройдете комісію, кримінальна відповідальність не наступає. Навіть під час воєнного стану передбачена відповідальність за неявку до ТЦК та СП за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення або КУпАП. Але якщо ви все-таки з'явитеся, комісія визнає вас придатним до служби, після чого вам вручать так звану бойову повістку для направлення в військову частину, і вже в цьому випадку ви відмовитеся або підпишете та не з'явитесь до військової частини, то вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України ухилення від мобілізації. Ну, раніше за таке, як правило, давали рік умовного, але зараз ми не будемо розглядати ті нововведення, які сталися в новому році, і ту постанову Кабінету міністрів номер 1487. Майте на увазі, що примусово заставляти вас військкомат проходити ту комісію ніхто не має права садити, кудись вести, застосовувати до вас силу. Такі заходи здійснюються, коли ви вчинили вже кримінальний злочин. А коли це адмінпорушення, то ніхто вас заставляти проходити ту комісію права не має. А чому це так важливо? Тому що навіть туди, коли ви прийдете, наприклад, і вас раптом ще кудись відправлять на додаткове обстеження там, чи до обстеження, щоб винести висновок, там, придатний ви за станом здоров'я чи не придатний. Ви ж розумієте, що ви живете в Україні і такі довідки, навіть якщо у вас є реальні є діагнози, що вам просто так це ніхто не напише. Накласти адміністративне стягнення за неявку до військкомату. Це штраф від 1700 до 3400 гривень та штраф від 3400 до 500 тисяч 100 гривень в особливий період. Ну, тобто в воєнний стан, як зараз. До речі, перша сума – це за перше порушення. От, вчинене, ну, перший раз за рік. А друга сума – це повторне порушення, якщо вас вже притягали за такою статтею до відповідальності. Тобто друге порушення вчинене протягом року. Тобто протягом року всього лише можуть виписати два штрафи. Не 5, не 10, не 20, тільки два. Перший штраф, наприклад, там весною принесли повістку. Другий штраф, триває мобілізація, в осінь принесли повістку. Все. 10-20 штрафів виписати не можна. Тобто всього лише два штрафи. Виписати штраф можна не пізніше, як через 2 місяці з дати вчинення правопорушення, або через 2 місяці з дати виявлення такого правопорушення, що триває, тобто максимум 4 місяці. Ну, як правило, 2 місяці з дати вчинення правопорушення, згідно статті 38 КУпАП. Тобто принесли повістку, наприклад, там 1 жовтня. Ну, от якщо до 1 грудня постанову про адміністративне правопорушення і зняття штрафу не відбулося, то все, вже зробити цього вже не можна.
Тобто тільки 2 місяці дається на те, щоб притягнути до відповідальності за адміністративне правопорушення. Я не говорю зараз про кримінальний кодекс. Проте, якщо ви не явилися, вчинили, скажімо так, адмінправопорушення. Я зараз говорю про дуже серйозні речі, без всякого там гумору і жартів. Так от, якщо ви не з'явилися, то вам ще можуть вручити письмове попередження про те, що вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності за ухилення поки що від обліку, не від мобілізації, а від обліку. За статтею 337 знову ж таки Кримінального кодексу України. Тобто вам повинні вручити письмове попередження під ваш особистий підпис. Проте, знову ж таки, повторюсь, ця стаття Кримінального кодексу не передбачає санкції у вигляді позбавлення чи обмеження волі. Це штраф від 5100 до 8500 гривень. На правопорушника, який здійснив адміністративне правопорушення, неявку в військкомат, повинна бути складена постанова і надані докази, що наведені в статті 251 КУпАП. Інші докази незаконні, в такому випадку постанову 100% можна оскаржити. В своїй діяльності ТЦК та СП повинні керуватися наказом номер 402 від 2008 року про затвердження положення про військову лікарську експертизу в Збройних силах України. Якраз то саме в цьому положенні є перелік діагнозів, з якому людина придатна в тому чи іншому випадку, тобто придатна в мирний час і придатна у воєнний стан, або підлягає списанню в мирний час і підлягає комісуванню та зняттю з обліку в воєнний стан. Якщо на вас склали постанову і вже вручають її вам, то ви можете не погоджуватися зі своїм вчиненим правопорушенням, тому орган, який притягує особу до відповідальності, повинен надати докази вчиненого правопорушення. Водночас особа не зобов'язана доказувати свою невинуватість. В Україні презумпція невиновності. Тобто той, хто притягає до відповідальності, повинен довести ваше правопорушення, доказати вину правопорушника, а не правопорушник доказувати свою невинуватість.
251 стаття КУпАП, там наведені всі докази, всі інші докази незаконні. Постанова виписується після розгляду справи. Розгляд справи проходить по 278, 279 і вже по 280 КУпАП виноситься постанова. Особа має право ознайомитися з матеріалами справи та доказами по справі. Тобто вам повинні надати докази на путі законним шляхом і не в суді, а ще до моменту, коли виноситься постанова під час розгляду справи. Тобто, якщо так сталося, що вам вже принесли постанову і вручають вам її особисто, це не повістка, і підписувати її вже не обов'язково. Вимагайте в них докази вашого правопорушення. Можливо, ви не вчиняли правопорушення і вони помилилися. Доки немає доказів, набутих законним шляхом, порушення немає. А законними доказами в цьому випадку являється власноручний підпис у повістці, все, або покази двох свідків. Це у випадку, якщо ви відмовляєтесь, наприклад, підписувати повістку, на вас повинен бути складений акт відмови в присутності двох свідків. От. Все, в решті випадків повістка в дверях, в поштовому ящику, передана там дружині, мамі, бабусі. Можна використати за іншим призначенням. Вони тільки того і чекають, щоб ви прийшли до них, щоб проігнорувати ваші діагнози і зробити вас придатним і відправити до армії. Ще раз підсумок. Неявка до військкомату навіть за підписаною повісткою – адміністративне правопорушення, за яке передбачений штраф. До комісій на уточнення там даних, ще якісь там причини, це лише заманювання. Тільки ви переступаєте поріг. Якщо ви туди з'явитеся і комісія визнає вас придатним, то за це вже передбачена кримінальна відповідальність. Якщо ви раптом передумаєте йти до військової частини або відмовитеся підписувати вже бойову повістку. 336 Кримінального кодексу – це позбавлення волі від 3 до 5 років. Ну, проте раніше, як за таке правило, як правило, давали рік умовного.